Протягом минулої доби від ворожих обстрілів потерпали населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ зруйновано приватний будинок та господарчі споруди. Сталися пожежі. Загинула шістдесятиоднорічна жінка. Жінка шістдесяти років зазнала поранення, отримала медичну допомогу на місці. Госпіталізації не потребувала. У місті Вовчанськ та селі Вовчанські Хутори обстрілами пошкоджено приватні житлові будинки. Також під ворожими обстрілами перебувала Охримівка, Бударки, Строївка, Дворічна, Кучерівка, Курилівка та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби у Куп'янському районі трапилося три пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О сьомій ранку внаслідок артобстрілу з боку окупантів виникла пожежа у гаражному кооперативі в селі Новоосинове Куп'янської громади. Горів один з гаражних боксів на площі п'ятдесят квадратних метрів. О пів на восьму до місця події виїхали рятувальники. Загалом сім рятувальників та дві одиниці техніки. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці оперативно ліквідували пожежу о восьмій. Жертв та постраждалих немає. О десятій ранку внаслідок чергового акту терору цивільного населення міста Куп'янська російськими загарбниками виникли одночасно дві пожежі. Загорілась господарча літня кухня та два гаражі за однією адресою та приватний будинок за іншою. До місця події виїхали рятувальники. На час їх прибуття загальна площа в обох випадках складала по вісімдесят квадратних метрів. Існувала постійна загроза повторних ударів. Проте вогнеборці не припиняли героїчно виконувати свої обов'язки. Останній осередок горіння вдалося ліквідувати о дванадцятій. Внаслідок удару російських терористів одна людина загинула і одна отримала поранення. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку російські окупанти продовжили спроби йти в наступ в районі Сеньківки, отримали відсіч від Зе Ес У та відступили з втратами. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.